Їх, он вони.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр природно.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіт Міні.
Таких не називають хорошими.
Вважаю себе найкращим у світі.
Адже заради правди.
Не знаю хто, але я це з'ясую.
Помсти.
Ти не повернеш Борна. Його треба знищити.
Чи порятунку інших.
Я тебе врятував! Це я тебе врятував!
Герої кінобуднів зроблять усе, що доведеться.
Я до смерті хочу бачити вас у тілі. Ну як тут відмовити?
З понеділка по четвер на 2+2. Наступного тижня
Шоу тільки починається.
У арсеналі доказів з'являться екзотичні експонати.
Він живий. Це щось новеньке.
А карколомні злочини створять кримінальний кросворд.
Я вам покажу.
Розгадати який подужають тільки вони.
Збіг.
Друже, тепер ти доказ і їдеш у лабораторію.
Є відбиток. Неймовірно, однак логічно.
CSI. Місце злочину на 2+2.
Це ж усе офіційно.
Абсолютно.
Я просто хотів.
Більше мені не дзвоніть, доки не виконаєте завдання. І тепер спробуй сказати, що ти не вражений.
Джон Траволта. З Парижа з любов'ю на 2+2.
Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Фервекс представляє Сім'я симптомів.
Як допомогти своїм рідним при симптомах застуди? При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс. Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці.
Температура, нежить, закладеність носу, чхання, сльозотеча, головний біль. Ці симптоми різні. Рішення одне. Фервекс.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого Освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого Освіта. Ми навчимо.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Не пий холодного! Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак. З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Почала пити антибіотик.
Що, живіт крутить?
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз Пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж 10 мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у 1,5 кілометра над землею і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на 2+2. Завтра.
Його голова буде на моєму списі, а його син біля мене.
Втратити душу, щоб врятувати сім'ю.
Яка в тебе шляхетна мета?
Тату!
Дракула. Невідома історія на 2+2.
Він шукав її всі ці роки, розумієш? У нього з рідні нікого, тільки сестра.
Пробачити зраду непросто.
Цього разу разом з ребрами зламалась моя віра в друзів.
Довіритись знову неможливо.
Я не знаю, як буду з ним далі працювати.
Любов до сестри – серйозна мотивація.
Кровний зв'язок сильніший за інструкції, присяги і дружбу.
Час вибору настав. Опер за викликом на 2+2. Фанатик, який хотів вічного панування.
Проти нього було кілька спроб замахів.
Його арійська імперія гинула, а бункери множились.
Він збожеволів.
Що мало стати останнім козирем Гітлера?
Він розраховував на Третю світову війну.
І що залишилось від цього мегапроєкту?
Місце, де можна було б з легкістю реалізувати програму з виробництва зброї відплати.
Сховище диктаторів. Гітлер на 2+2.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Треба було його вбити.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
16 лютого на ТЕТ. До Дня всіх закоханих. Зізнаймося в любові нашій прекрасній Україні.
Найромантичніший випуск.
Даша Трегубова, Олександр Попов, Наталі Солонік, Нікіта Добринін.
З Днем закоханих!
Я люблю Україну. Випуск до Дня закоханих 16 лютого о 19 на ТЕТ.
Можна відійти, сховатися, забути минуле.
Чорт! Чорт! Якщо ти не вигадаєш якийсь план, вони прикінчать нас.
Але герої кінобуднів не вибирають того, що легко.
Це буде пригода.
Смерть – це не пригода.
Чорт! Чого ти так довго? Я стрибаю з вікна!
Вони вибирають те, що правильно.
Це щось особливе.
З понеділка по четвер на 2+2.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Як було, не буде. Ані масок,
Мелешко, ти розробив мені легенду, га?
ані друзів,
Ромчику, може, по пивку?
ані спільних розслідувань
Шеф, треба вдирати, брати ту банду.
і жодних стосунків.
Майор Коган, а чи не бажаєте ви зі мною здійснить службове порушення?
Якщо він зробить хибний вибір.
Ти повернеш сестру, якщо зробиш те, що я тобі скажу. У мене на тебе ой які великі плани.
Опер за викликом на 2+2. Наступного тижня
Шоу тільки починається.
у арсеналі доказів з'являться екзотичні експонати.
Він живий. Це щось новеньке.
А карколомні злочини створять кримінальний кросворд,
Я вам покажу.
розгадати який подужають тільки вони.
Збіг.
Друже, тепер ти доказ і їдеш у лабораторію.
Є відбиток.
Неймовірно, однак логічно.
CSI. Місце злочину на 2+2.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Розпродаж в Юскі з фантастичними пропозиціями триває. Знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, зручне крісло лише за 3750 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у 1,5 кілометра над землею, і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на 2+2. Завтра.
Його голова буде на моєму списі, а його син біля мене.
Втратити душу, щоб врятувати сім'ю.
Яка в тебе шляхетна мета?
Тату! Дракула. Невідома історія на 2+2. Фанатик, який хотів вічного панування.
Проти нього було кілька спроб замахів.
Його арійська імперія гинула, а бункери множились.
Він збожеволів.
Що мало стати останнім козирем Гітлера?
Він розраховував на Третю світову війну.
І що залишилось від цього мегапроєкту?
Місце, де можна було б з легкістю реалізувати програму з виробництва зброї відплати.
Сховище диктаторів. Гітлер на 2+2.
Це ж усе офіційно.
Абсолютно.
Я просто хотів...
Більше мені не дзвоніть, доки не виконаєте завдання. І тепер спробуй сказати, що ти не вражений.
Джон Траволта. З Парижа з любов'ю на 2+2.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Ауч!